Этот камешек мне ассоциировался с картиной с цветами. Я решила здесь нарисовать весну, то есть это поле цветов. Хочется, чтобы уже был мир, цветы, веселье, радость.
Жителька Краматорська Наталія показує камінці, які розмальовує. Квіти, ялинка, коти. Каже, це і творчість, і відпочинок.
Нам дает здесь полет фантазии. Мы здесь мы расслабляемся.
Акрилові фарби і камінчики різних форм, знайдені на вулиці. Наталія розказує, вона постійна відвідувачка майстерні у просторі БезМеж. Творчість, каже, допомагає переживати війну.
Просто уже устали жить в таких условиях, когда прилеты, когда взрываются снаряды. А здесь мы находим уединение, творческая мысль <laughs> развивается. Ну, и здесь мы получаем какую-то радость от своего творчества.
Розпис камінців і розкладання по локаціях у місті ініціювала художниця Вікторія Гончаренко. Це вже друга така акція. Говорить, ідея не нова, побачила у мережі.
Казалось бы, ну это просто вот, ну камінчик, камінчик на счастье. Вот, но, э, а так как в городе нет ни мероприятий никаких, ни детских там утренников, то есть люди это встретили на ура. Это как-то, ну, какая-то живая, в общем-то, душа в этих каменчиках. Мы сейчас закончим и положим в разных местах города. Пускай люди, ну, кто-то посмотрит, сфотографируется, поставит э, как бы назад, кто-то заберет домой, и это тоже хорошо.
Простір БезМеж у Краматорську працює понад рік, розповідає керівниця Олена Костенко.
Всі нові наші заходи – це в першу чергу ініціатива людей, які хочуть самі тут щось створювати. Ми постійно відкриті до ідей.
Розпис завершили. Вийшло близько тридцяти камінців. Учасники ідуть розкладати по локаціях, аби жителі знаходили, фотографували, брали додому як сувенір.
Вот такая красота. У нас цветы расцвели. На клумбу гляньте на нашу. Расцвели цветы уже, у нас весна.
Юлія Підгола, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.